Олена проживає у мікрорайоні Вишенька. Жінка задоволена змінами та новим виглядом проспекту Космонавтів. Каже, це зручне місце для прогулянок. Проте на часті ремонтні роботи у цій частині міста нарікає.
У нас тут дуже гарний район, але, на жаль, дуже довго йдуть реконструкції. Надзвичайно довго, тому що от і церква будується, тут будується, ну от почали перебудовувати кінотеатр. Це створює жахливі незручності.
Ремонтні роботи на перехресті Келецької та Космонавтів тривають з двадцятого липня. Спеціальна техніка знімає старий асфальт та демонтує рейки. На заміну поставлять новий оксамитовий шлях із бетонних плит. За п'ять днів роботи комунальники зробили вже чимало.
Вирили котлован, побирали демонтаж колії, е, зробили, от зараз робимо дренажну систему, е, все встеляємо геотекстолітом, потім е, засипаємо всі ці труби для водоотводу, потім вже е, робимо основу під колію і потім вже ложимо колії і вже ставимо оті от гарні плити, які от лежать збоку.
Роблять за технологією широкоплощинних плит та блокової безшийної рейки. Загалом буде замінено триста вісімдесят вісім метрів трамвайної колії. З міського кошторису виділили майже дев'ять мільйонів гривень. Перетин Келецької та Космонавтів входить у вартість реконструкції третьої черги проспекту.
Не буде просадки, по-друге, що буде в одному рівні з дорогою і не буде цих от переїздів, які є проблеми з ямковістю. Ми забезпечимо нормальний проїзд через трамвайні колії.
Рух трамваїв у цю частину міста перекритий повністю. Для зручності вінничан транспортна компанія запустила додаткові тролейбуси та автобуси. Ремонтні ж роботи комунальники сподіваються закінчити до двадцятого серпня. Дар'я Красовська, Вадим Демець, телевізійні новини Вінниччини.